Як позбутися боргів? Для того, щоб ефективно вести сімейний бюджет, почати потрібно з роботи над погашенням боргів. Перше. Перевищення витрат над доходами. Якщо доходи людини менші, ніж витрати, то вона живе не за коштами та завжди буде мати борги. В цьому випадку існує тільки два варіанти дій: заробляти більше або витрачати менше. Друге. Погашення старих боргів новими. Такі ситуації зустрічаються доволі часто. Щоб погасити один борг, людина бере інший кредит, потрапляючи у фінансову яму. Так робити не можна. Третє. Відсутність фінансового плану. Для погашення боргів теж варто мати фінансовий план, щоб не виникало ситуацій, коли погашення платежу за кредитом відкладено на кінець місяця, а заробітна плата вже витрачена на інші потреби. Четверте – це відсутність фінансової подушки. Якщо у людини немає резервного фонду, немає грошей в запасі, то будь-яка форс-мажорна ситуація може призвести до утворення боргів. Тому важливо формувати резервний фонд, навіть коли є борги. Про все це розповідаю в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.